Добрий день, сівалки в наявності, УПСки, шістерки, восьмерки, четверки. Кого цікавлять, звертайтесь, привеземо, доставимо по Україні. Також є культиватори для міжрядного обробітку, дискові борони, причепні, навісні вущильники, рубящі катки по 3 метри, навісні та прицепні. Ось вущильник під 510 диск. Рубящі катки з прямими ножами, з шахматними, якщо треба. Техніка в наявності, дві сівалочки на отгрузку сьогодні. Завітайте на площадку в Кропивницький, розкажемо, покажемо.